Доброго дня, шановні глядачі каналу. Сьогодні такий відгук трошки. Коротше, треба було е, знайти е, каталог по ремонту Volkswagen Transporter T п'ять два і п'ять дизельний двигун. Е, знайшов такий сайт KrutilVertel, наїбать хотів. Е, коротше, сплатив е, ну, трохи більше, десь п'ять доларів, мабуть, за каталог. І дали такий каталог. От зараз відкриваю його, руководство по ремонту. Говніще повне. Перше, всього тридцять чотири сторінки. По-друге, якщо дивитись там опис, ну, бредятина якась там, просто херню понаписували. Е, тобто в ремонті це ніяк не поможе. Ну, тобто це не ремонт двигуна, це просто якась брошурка, як е, якихось моментів затяжки, що як там розбирається, що як збирається, толком нічого нема. Просто от якась хіробору понаписували. І на прохання повернути гроші, там щось, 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 ніхто нічого не відповідає, все, заплатив, лох попав. Тобто не, не раджу скачувати щось через цей ресурс. Дякую всім за увагу.